Майстерня з пошиву військового спорядження з'явилася у Луцьку в листопаді двадцять другого року. Оксана Макарова відкрила власну справу і створила робочі місця задля того, щоб зібрати свого чоловіка на фронт.
Починалося з тої маленької майстерні в селі Мілуші. Я просто робила це для свого чоловіка, для його побратимів і відправляла те, що потрібно.
У Маріуполі жінка мала власну справу, але покинула все, рятуючи сина від обстрілів і російської окупації. Виїхавши з Донеччини, родина знайшла прихисток у селі Милуші Луцького району.
вісімнадцятого березня двадцять другого я виїжджала з сім'єю, з дитиною. Чоловік мій був, звісно, на службі.
Чоловік Оксани військовий, і саме для нього та під його пильним наглядом створювались перші вироби в майстерні.
Ми почали з дощовиків, ми почали з маленьких підсумків і плитоноски. Ми все розробляли самі, тому що ми робили так, як зручно, бо він розумів, як це повинно бути, він мені допомагав. Тобто все проєктували ми самостійно.
Виробництво, яке надавало кілька робочих місць для швачок і кравчинь, починалося з однієї швейної машинки.
Починалось не одразу з ідеї відкривати виробництво, починалось з маленької майстерні у селі Мілуші, там, де ми приїхали і були там, жили в тому домі. У мене з'явилась перша машинка, я подавалась на програму «Варто», і ми купили першу схожу, але набагато меншу машинку.
Жінка стала шукати гроші на розвиток бізнесу. Фактично все починала з нуля. Забрати з Маріуполя вдалося лише ноутбук, а от вивезти швейне обладнання Оксана так і не змогла, адже її майстерня згоріла.
З Маріуполя я забрала ноутбук, там є якісь фото наші, я... все, що я брала, це документи, ноутбук. Там згоріла частина квартири, з однієї сторони кухня і наша майстерня.
двісті п'ятдесят тисяч гривень на майстерню Оксана отримала, подавши заявку на грантовий проєкт «Є робота».
Я подавалась на державну програму «Є робота». І так з'явились дві машинки в цій майстерні. Це приміщення з'явилось і дівчата, які зі мною почали працювати.
Маючи економічну освіту, жінка розрахувала бізнес-проєкт, який дозволив їй не просто мати свою справу, а й надавати робочі місця іншим.
Я все прорахувала так, що сьогодні я маю можливість платити дівчатам зарплату, платити оренду, платити податки, що немало на сьогоднішній день, і ще й допомагати.
Підприємиця запевняє, зарплата її співробітниць вища за мінімальну.
У нас офіційна зарплата не мінімальна, скажімо так, десять тисяч офіційно у нас трудовий договір.
Попри успішну заявку, ретельно сплановану стратегію бізнесу та натхнення від чоловіка, Оксана зіткнулася з труднощами під час пошуку робітниць.
Шукала по оголошенню, просто в інтернеті. Центр зайнятості – це перший, коли місце, куди я звернулася. Я думала, що я зараз скажу, і зараз до мене багато прийде В П О, багато людей, які захочуть працювати. Чомусь я не думала, що така проблема є зі швачками, але вона дійсно є.
Вікторія – одна з перших кравчинь у майстерні. Каже, що ніколи не шукала роботу через центр зайнятості. Жінка має освіту кравчині, але продовжує вчитись і підлаштовуватись під новий для неї формат виробництва.
Ще рік тому я не думала, що я буду <laughs> шити рюкзаки. А зараз, ну, якби далі, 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 все складніше, складніше, і якось чесно, часами сама дивуюся, як воно в мене виходить.
Оксана каже, асортимент постійно зростає, адже попит на якісне військове спорядження залишається високим.
Із останнього над, надвеликого ми робили вже рюкзаки для снайперської гвинтівки, тобто вони такі великі, дуже об'ємні. Я не думала ще влітку, що ми почнемо робити такі речі. Я думала, це будуть ну, пояси, ну, якісь підсумки, баули, там, да, щось таке.
Ще одна працівниця майстерні Тетяна знайшла цю роботу через центр зайнятості, але профільної освіти в неї не було. Зараз вона вправно користується професійною машинкою та спритно шиє підсумки для бойових гранат.
У мене немає спеціальності, але я шила вдома. Кожна граната, кожен гаджет військового носиться в окремому чохлі, який називається підсумок. Будь-що має своє місце.
Я думаю, це сюди влізе, да?
Так, це кладемо для гранат.
<laughs>
Муляж. Це
Ну, звісно, це муляж.
І поки ніжні жіночі руки впевнено тримають муляж гранати, сімейний бізнес та надійний тил, в душі Оксана все ще мріє повернутись додому.
Сумую я не за самою квартирою, а за самим містом. Тобто оця дорога з мого дому через драмтеатр, через парк до моря, це займало п'ятнадцять хвилин, тобто ми всі жили на морі. Не було такого, що море десь далеко, треба їхати.
Оксана Макарова, попри життєві труднощі, не опустила руки і успішно реалізовує себе в новому місті, в новому оточенні, працює задля нашої спільної перемоги. І їй, як і багатьом іншим, завдяки проєкту «Всі свої» та з допомогою небайдужих волинян, це обов'язково вдасться. Історію інших героїв програми «Всі свої» дивіться у наступних випусках новин, саму ж програму щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять на дванадцятому каналі.